4 квітня світова спільнота відзначатиме 130-ту річницю з дня народження видатного земляка Дмитра Чижевського. Напередодні ювілейної дати в Олександрії на фасаді музейного відділу «Будинок Дмитра Чижевського» урочисто відкрили меморіальну дошку.
Вся родина, вже сьогодні говорили, Дмитра Івановича, це були високоінтелігентні, освічені люди, які навчали інших. І ці просвітницькі гуртки, які родина організувала в нашому місті, вони надзвичайно сприяли тому, щоб виростала нова плеяда олександрійців, нових олександрійців, культурних, освічених. І це надзвичайно важливо, знаходячись тут між земською управою і театром, очевидно, можна зрозуміти, чому саме тут родина Чижевських жила. Мабуть, очевидно, що вони дуже полюбляли український театр, один із перших в нашому краї, який з'явився. Мені хотілося б, щоб це місце було б не просто музеєм, не просто, скажімо так, там на карті місцем, де ми говоримо, що тут жив і працював великий науковець. Мені б хотілося, щоб це місце знову стало таким просвітницьким майданчиком, да, де б зустрічалися люди, де б обмінювалися думками, де б ті, хто має життєвий досвід, ті, хто має науковий досвід, передавали сьогодні молоді нашій, олександрійській молоді, і дбали про те, щоб юні хлопці і дівчата в майбутньому ставали письменниками, науковцями, художниками, поетами, людьми, які будуть нести Україну наступним поколінням.
Багато почесних гостей долучились до урочистостей. Серед них краєзнавці та науковці, які досліджували життя та діяльність Дмитра Чижевського. Привітала з ювілеєм видатної постаті директорка Департаменту культури і туризму Кіровоградської ОДА.
Останні ці 2 роки ми надзвичайним темпом, величезно швидкими кроками по-новому досліджуємо нашу культуру, нашу історію. Ми по-новому читаємо ті сторінки, які колись знаємо. Ми про це знаємо, але ми сьогодні дивимося зовсім по-іншому. І надзвичайно важливо сьогодні маркувати вже не російськими маркерами наш простір і наше суспільство, а маркувати тими традиціями, тими постатями і тими предметами, які кажуть нам, що Україна – це сильна нація, Україна – це глибока нація, Україна – це країна, яка має багатовікову історію, яка не схожа жодною країною цього світу. І надзвичайно вдячна міському голові, всій команді, яка працює над дослідженням і збереженням культурної спадщини. Тому що, власне, Олександрія має багато людей, які сьогодні працюють саме на відновленні української спадщини, історії і культури.
Після на гостей чекала ознайомча екскурсія по музейному відділу. Своїм оформленням та експонатами будинок Чижевського відображає життя та захоплення сім'ї, музичні інструменти, старовинні меблі та велика кількість книг.
У родині Чижевських була велика бібліотека, яку зараз формуємо і ми. Наш музей дуже новий. Ми працюємо менше 2 років. І нам доводиться зараз продовжувати роботу по формуванню наших фондів. Ми маємо досить пристойну бібліотеку книг, журналів, які відтворюють нам епоху Чижевських. І навіть є збірка журналів із штампами Олександрійської чоловічої гімназії. Це ті журнали, які гортав сам Дмитро Чижевський, який любив бувати часто там в бібліотеці.
Особливого колориту додала театралізація від студентів Олександрійського коледжу культури та мистецтв.
Доля, де фортуна, де надія, де козацька воля.
Але родзинкою заходу став справжній Дмитро Чижевський, якого оживили за допомогою сучасних технологій.
Вітаю, друзі мої! Так, це я, Дмитро Чижевський. Тільки подумати, 130 років минуло, а я до сих пір пам'ятаю батьківський дім, квітучу зелень олександрійських дерев та неймовірний весняний аромат вишень, що цвітуть.
Після гості переглянули виставку картин та малюнків від учнів дитячої художньої школи, а також взяли участь у тематичній зустрічі у колі шанувальників Дмитра Чижевського.